Вітаю вас, студенти, колеги та взагалі всі ті, хто цікавиться криптографією. Тема сьогоднішньої лекції – це афінні шифри і математичний апарат афінного шифрування. Афінні шифри – це окремий випадок сімейства моноалфавітних шифрів підстановки. До цієї ж групи шифрів можна віднести доволі відомі шифри, це такі як шифр Цезаря, Рот 13 та шифр Атбаш. Афінний шифр, він легко дешифрується, чутливий до деяких методів криптоаналізу і, відповідно, на сьогоднішній день він практично не має якихось застосувань. Тим не менш, для того, щоб зрозуміти, що таке шифрування, як воно відбувається, ми його розглянемо. В афінному шифрі кожній літері абетки розмірністю m ставиться відповідність число з діапазону від 0 до m-1. Ну, тут мається на увазі, що у нас алфавіт складається з певних символів. Для спрощення можна говорити, що якщо ми з вами шифруємо в кирилиці, то це буде 33 символи. Якщо ми шифруємо латиною, то відповідно тут буде не 33, а 32, тому що всього 33, від 0 до 32 будуть індекси. Тут буде від 0 до 25. Чому? Тому що всього 26 символів, відповідно, індекси у них будуть стояти в таблиці, починається від 0. Тобто 0 це буде А, одиниця це буде Б, якщо це кирилиця, і так далі. Ну і 32, грубо кажучи, це буде літера Я. Ну, за таким принципом самим, відповідно, присвоюються індекси і для літер латини. Значить, після того, як ми сформували ось такі таблицю кодування літер, за допомогою модулярної арифметики для кожного з числа, яке відповідає тій чи іншій літері вихідного алфавіту, обчислюється нове число, яке замінює старе у шифротексті. То, по суті, таке обчислення буде давати символ шифрограми. Причому шифрування буде відбуватися посимвольно. Функція шифрування в даному афінному шифрі, вона є простою, лінійною і виглядає ось так. Нова позиція буде обчислюватися як Відповідно, вираз ax плюс b за модулем m. Відповідно, m – це розмір абетки, a і b – це ключі шифру, тому в даному випадку тут ключ складається з двох параметрів: це параметр А і параметр Б. Відповідно, значення А має бути обрано таким, щоб А і М були взаємно простими числами. Тобто тут нам знадобиться матеріал, який ми вже знаємо, це теорія по теорії чисел. При цьому функція дешифрування в афінному шифрі, вона буде виглядати ось так. Тобто тут у нас encrypted, тут у нас decrypted. Це буде А в ступені мінус 1, x мінус b по модулю m. Знову ж таки, E від x і D від x – це у нас номера позицій, а не самі літери. Самі літери ми так визначити не можемо. Тут у нас з'являється новий параметр, такий як а мінус перше, це обернене до а число за модулем m. Відповідно, якщо число обернене, то виконується ось така умова. Наприклад, якщо у нас а це буде трійка, то число, обернене йому, буде дорівнювати 1 третій. Обернене число завжди на пряме число, умовно кажучи, буде давати одиницю. Це обов'язкова умова. Обернене число до А існує лише тоді, коли А і М є взаємно простими числами. Тобто за відсутності обмежень на вибір числа А, розшифрування тоді не буде неможливим. Тобто кількість параметрів А визначається, ну, по суті, як функція Ейлера від абетки шифрування, тобто від кількості символів в даній абетці. Відповідно, можливих ключів ми можемо отримати φ від m помножити на m. Тобто кількість ключів максимальних, це параметр, який напряму впливає на криптостійкість, буде дорівнювати ось такому числу. Функція Ейлера помножити на алфавіт. Отже, давайте розглянемо з вами приклад шифрування дешифрування афінного шифру та зупинимось на деяких питаннях його криптостійкості. Припустимо, що у нас є повідомлення, яке Виглядає ось так. Артем. Нам треба зашифрувати його за допомогою афінного шифру. Перше, що там треба зробити, це визначити параметри А і Б даного ключа. Судячи з ось цієї абетки, це у нас кирилиця, хай це буде українська мова, відповідно, модуль системи шифрування буде дорівнювати 33. Далі нам необхідно визначити параметри ключа А. Тут має бути число взаємно просте з числом 33. Починаємо перебирати числа. Одиниця нам не підходить. Двічка, 2 і 33, вони є взаємно простим, тому що остача від ділення тут буде явно відрізнятися від нуля, числа. Тому беремо число 2. Число b можемо брати будь-яке довільне, тут у нас обмежень немає, нехай це буде число 20. Воно не повинно бути взаємно простим з цим числом або з цим числом, тому хай буде таке. Далі зробимо невеличку таку табличку, де ми будемо шифрувати. Перш за все, у нас будуть тут йти літери. В даному слові їх 5. А, Р, Т. Перше, що треба зробити, це їм присвоїти якісь індекси, тобто по алфавіту. Наприклад, у літери А, як ми вже з вами домовлялися, у неї індекс 0. Вона стоїть перша в масиві. Масив у нас завжди нумерується, починаючи з нуля. Літера R відповідає число 20, літера Т, як не складно здогадатися, 22, літера Е – це число 6, і літера М – це число 16. Ну а далі ми з вами знаємо, що шифрування у нас відбувається за виразом AX плюс B по модулю M. X у нас вже є, ось вони. Далі треба просто обчислювати значення цього виразу. А0, Х, тобто А у нас 2, Х у нас 0, Б 20 по модулю М, 20 по модулю 33, це так і буде у нас 20.
Далі у нас А2, Х у нас 20, 2 на 20 це 40, плюс 20 це буде 60. 60 по модулю 20. Так, це у нас теж, відповідно, це у нас буде 60, ну і ми потім по модулю, верніше, 33 у нас далі буде, ми потім переведемо. Це у нас буде вже інше число. Ну і так далі ми підставляємо сюди M, сюди A, сюди B, сюди X і отримаємо шифрограму в такому вигляді: 20, 60, 64. Далі для 6 це у нас буде 32, для 16 це буде 52. І по модулю, якщо ми переведемо все це по модулю, значить 20 по модулю 33 це буде 20, 60 по модулю 33 це буде 27, 64 по цьому модулю це буде 31. Далі 32 по модулю 33 так само буде 32. І 33 по модулю 52 це у нас буде 19. Далі ми з вами отримаємо зашифрований текст. Достатньо тільки 20 перевести в символьну форму. У нас таблиця кодування нам вже відома була раніше. Тобто А це 0, Б це 1, ну і так далі. Якщо це 20, то це буде число R, верніше літера R. Тут буде літера Ч, це буде літера Ю, далі це у нас буде літера Я, літера П. Тобто шифрограма для слова Артем за таких параметрів ключа і за такого модуля це R, Ч, Ю, Я, П. Для дешифрування нам необхідно відповідно виконати процес зворотній. А у нас відповідно, якщо ми повернемося до тієї формули, яку ми записали, дешифрування у нас буде здійснюватися відповідно до виразу d по x, тобто decrypted x, це у нас a помножити на a мінус першому ступені, x мінус b по модулю m. Тобто тут необхідно просто для а визначати обернене число. Ми вже знаємо, як це робити. Відповідно, вираз, за яким ми будемо це визначати дешифроване повідомлення, тобто plain text початковий, він буде виглядати так. 17, Х плюс 33, і у нас далі мінус 20 по модулю, відповідно, 33. У нас є х відомий, і далі ми отримаємо ось ці початкові значення, якщо ми підставимо число х в дану формулу. Що стосується криптостійкості, як ми вже казали до того, кількість можливих ключів афінного шифру це буде відповідно фі від n помножити на m. Інколи застосовують інший вираз, це n помножити на кількість можливих значень для А і помножити на кількість можливих значень для B. Тобто для даного випадку, от який у нас є тут, кількість ключів може визначити, помноживши функцію Ейлера на кількість варіантів ключа B, і це у нас буде кількість цих ключів. Взагалі, афінний шифр – це один з простих підстановочних шифрів, в яких, верніше, використовується лінійне перетворення для шифрування тексту. Тобто це у нас звичайне лінійне перетворення, ось такий лінійний вираз. Шифр цей вразливий до криптоаналізу, як ми бачимо, особливо якщо відомо якісь властивості відкритого тексту, або ми можемо проводити атаки методом відкритого тексту, що у нас є, наприклад, декілька повідомлень, зашифрованих на одному і тому самому ключі. Тоді можемо скласти систему лінійних рівнянь і визначити параметри А, а потім, підставивши А і параметр Б, за умов, що ми знаємо потужність абетки. Дякую за увагу.